Вітаю! 61-й випуск з серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свої огляди аналітичні щодо подій, які відбуваються в країні, в світі. Щиро дякую за те, що ви дивитесь моє відео, я це бачу. Кількість підписників постійно збільшується. Я намагаюся відповідати на велику кількість коментарів. Мені подобається, що вам подобається, ну, принаймні декому подобається антураж мій. Хоча деякі закидають, що він не такий, як треба, так би мовити. Це я чую постійно. То я не голений, то я не причесаний, то в мене щось. Я намагаюся бути природнім, таким, як є, тобто не робити. Я практично ніколи не роблю ці випуски з другого дубля, це з першого дубля абсолютно. Тобто сиджу, записую, то може це порівняти з стрімінгом. Якщо я буду кашляти, щось таке робити, пробачте, я ще не видужав до кінця. Теж пробачаюсь за можливі такі нюанси. І починаємо. Я хотів би цей випуск зробити достатньо коротким, щоб не розклеїтись до кінця <laughs> випуску. І тому дві теми. Це все ж таки інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним і відставка Залужного і призначення Сирського. Я багато вже і відео, ви всі ті, хто мої підписники, які підписані на мій канал, можуть подивитися і відео на цю тему, і текст великий я написав на цю тему. З того, що я ще не сказав з приводу інтерв'ю, це те, що все ж таки мені здається, що ми занадто дійсно, і Путін, і ми занадто переоцінюємо увагу до таких подій. Бо зараз же, коли пройшло, ну, практично доба пройшла від цього інтерв'ю, і ти його аналізуєш, починаєш задумуватись, можливо, все ж таки сигнал, який давав Путін Трампу чи американцям, консерваторам, ну, він не до кінця був для них. Бо занадто розкручене це інтерв'ю було в самій Росії. За Карлсоном слідкувала практично, ну, їм робити там нічого, ми ж розуміємо, да? Вони живуть в умовах жорсткої цензури, і засоби масової інформації, якщо дають вказівку, наприклад, от до нас приїжджає американський журналіст, робіть, ну, все, що хочете, мається на увазі, слідкуйте за ним. То вони вже відривалися там по повній програмі. Ці декілька днів вони все, так, в магазин зайшов, що купив, що сказав людям, в цьому залі очікувань стояв, що пив, там, в якому автобусі їхав. З'явились такі подробиці, що він прийшов вже на балет в Москві, так, російський, і йому дали можливість зайти за куліси, і він там потримав на руках балерину. Я не розумію, що таке потримав на руках, ну, можливо, підняв її чи ще щось. Це, мабуть, його якась підліткова мрія була.
І, <clears throat> тобто, увага була величезна. Інтерв'ю було без купюр, ну, принаймні, <clears throat> те, що нібито кажуть, я не зрівнював, але ну, я прочитав, що те ж саме інтерв'ю, яке вийшло у самого Такера Карлсона, воно і в російських там передруковано. Тобто це все мали можливість дивитися росіяни. І тут виникає інша версія, що окрім можливого сигналу щодо готовності Путіна до переговорів, бо вона таке миролюбне дуже сильно, якщо не брати історичну частину, я про неї дуже багато чого написав і сказав, вона така миролюбна і сигнал, ну нібито такий, да, нащо нам сваритися? Давайте от сядемо і домовимось. І тут на цьому фоні є певна версія, що все ж таки це інтерв'ю робилося для росіян. Бо соціологія показує, що величезна кількість зараз росіян, ну тобто велика кількість росіян, хоче не те, щоб миру, хоче закінчення цієї війни якимось чином, так? Тобто вони не проти дипломатичних переговорів. Через місяць у Путіна вибори, йому потрібно отримати більше, ніж він зазвичай, і при тому, щоб була явка величезна, так? Да, вони багато чого намалюють, там все зрозуміло, але я пояснював в інших передачах, просто це не тема цієї передачі, ну йому потрібно, щоб це був не просто отакий от на, <coughs> не можу це слово використати, російський сленг, на відстань називається, так? Ну, тобто, ну, щоб це було якась, виглядало дійсно як такий абсолютно конструктивний російський підхід до голосування, так? Що, ну, так, ми живемо в авторитарній системі, так, нам нікого вибирати, але Путін це все ж таки там щось таке-сяке. Ну і для Путіна це важливо, вочевидь. Це один з моментів, про які я не казав. Інший момент, це, звичайно, я на це звернув увагу, дуже багато, я так розумію, що це є таким певним, чому там не було звернення до консервативних цінностей. Якщо ти, ну нібито, даєш інтерв'ю ультраконсервативному журналісту, який представляє ультраконсервативні кола республіканської партії, який зорієнтований на дуже консервативну публіку в самій Америці, що ти про це нічого не сказав? Взагалі нічого практично, так? Про Китай я вже казав, і навіть повторювати не можу, це смішно виглядало. Історичні екскурси, да? Тобто, коли всі знають, <clears throat> це не треба бути істориком і навіть спеціалістом, всі знають, бо це є офіційні заяви, що за довгі років Ку-клукс-Клан і, скажімо так, там, забув організації нацистські і расистські, американські, вперше визнали, що в них є свій кандидат в президенти, ще до виборів першого разу, коли Трамп став президентом. Тобто, ну, зрозуміло, що За Трампа голосують в тому числі і расисти, і нацисти, і так далі. І розповідь Путіна про нацистів і поганих, Бандеру, Шухевича і так далі, ну воно точно не б'ється. Абсолютно, так? Ще один момент. Коли це було, здається, 2 роки назад, чи ні, менше, рік назад. Такер Карлсон брав інтерв'ю у Орбана, <clears throat> прем'єр-міністра Угорщини. Так ось, там це виглядало взагалі як який такий апофеоз всього цих ультрацінностей консерватизму <clears throat> проти ЛГТБ, проти, ну, хіба що туалетів, наскільки пам'ятаю, не було. Так, ну все те, що говорить Путін, тільки це говорив прем'єр-міністр Угорщини, європейської держави, до речі, так? І це виглядало як такий сигнал, посил з Європи до Америки, так, що ви не одні, я кажу, такі ультраконсервативні сили, так, ви не одні, нас багато, є навіть прем'єр-міністр в європейській країні, так, скоро, можливо, буде президент знову ультраконсервативний в вигляді Трампа, потім і відбудеться такий ренесанс на Заході ультраконсерватизму, на відміну від ліберальних цих ліволіберальних цінностей, які, за їхньою думкою, нав'язуються на Заході. Цього Путін взагалі не використав. Такий момент. Тому чи зрозуміли щось республіканці, ми взнаємо найближчим часом буквально. Буквально десь за декілька днів вирішиться питання допомоги Україні 60 мільярдів. І чи переконливим виявився Путін і Трамп в тому числі. Бо сьогодні вже західна преса сьогодні саме пише про те, що вони робили висновок такий. Ну, це Вашингтон Пост, там інші такі газети, які прихильні до демократичної партії. Вони зробили висновок, що Путін все ж таки при всій цій миролюбній риториці, він все ж таки буде чекати до листопада, до результатів виборів в Америці. І з надією на те, що Трамп йому запропонує більш вигідні умови, ніж ті, на які він міг би піти, наприклад, сьогодні чи завтра. Так? Тому, коли він, бо в цьому інтерв'ю він, це теж відмітили і західні аналітики і журналісти, у нього немає жодної передумови, він не сказав жодної умови для початку переговорів, так? Ну, наприклад, там, що точно ми, от, ну, про Крим сказав, так, але не сказав там про якісь території нові. Тобто це дає натяк на те, що якесь поле перемовин може бути. Знову ж таки, я це кажу з точки зору того, як це Захід оцінює, як це вони пишуть про це, а не як ми повинні оцінювати. Моя точка зору залишається незмінною. Вона може варіюватися, звичайно, так, бо одна справа бажання російського народу, російської еліти, російської яке просякнуто сторіччями, знищити Україну як нагадування про те, що не вони являються засновниками слав'янської, східнослов'янської цивілізації, так? Це абсолютно зрозуміле закономірне бажання. Ну, просто стерти нас з землі, щоб нас не було, захопити там, ну, щоб не було взагалі українців, з Україною щось пов'язано. Інша справа – це конкретна боротьба за владу конкретної людини, яка, ну, скажімо так, як сьогодні написав один з діячів достатньо потужних 90-х років, він зараз опозиціонер, Альфред Кох, він займався приватизацією, це соратник Чубайса, але який давно, достатньо давно вже порвав і емігрував в Німеччину. Він написав, що в цьому інтерв'ю він побачив, що Путін, ну, нібито благає Захід з ним поговорити, що він знаходиться зараз в ізоляції, яка не притаманна самому Путіну, що Путін є продуктом західно орієнтованої культури. Він там цікаво так каже, в принципі, я з ним дечому погоджуюсь, так? Людина, яка добивалась, там, стояла в черзі, щоб потрапити в НДР на службу, зрозуміло, так? Потім займалася бізнесом західними, ну, крала просто гуманітарну допомогу на початку 90-х. Це людина, яка, ну, він хоче уваги, це про перші роки його президентства говорилося, да, він хоче уваги Заходу і не розуміє, чому ця увага, так би мовити, не настільки серйозно прикута до нього. Він постійно говорить про якісь образи, які йому наніс Захід. Ну і до того, тобто він робить висновок, що Путін посилає сигнал, що він хоче поговорити. Можливо, що він розуміє, що ресурси такого протистояння довго, скажімо так, як говорять зараз країни НАТО і Захід, що вони готові вже на десятиріччя планувати протистояння з Заходом, протистояння з Росією, пробачте. Він відчуває, що, можливо, не готовий він, так? Ну, не готовий, не витягне він це. Жити він збирається, судячи з цього, довго, і йому правити треба мінімум орієнтуватися десь на 15-20 років. Як це не звучить не найкращим чином для нас. Підписуйтесь на мій канал. Статистика, як завжди, показує, що половина глядачів не підписані на мій канал. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я буду намагатися відповідати. Знов повторюю, зрозуміло, що це виглядає, можливо, неприємно, ну, з точки зору, що я прошу. Це вимагає алгоритм YouTube. Ставайте спонсорами мого каналу. Це коштує від 70 гривень щомісяця, так?
І це дає можливість, ну, принаймні, звичайно, що якщо я бачу значок спонсора, ну, вирогідність того, що я відповім на це питання, збільшується. І для спонсорів пропоную ще раз, задавайте теми для моїх майбутніх відео. Концептуальні якісь питання, я буду намагатися на них відповідати під час своїх, чи робити навпаки окремі відео. Бо я вважаю, що це важливо. І мені самому цікаво, бо, ну, от, формат, ви не повірите. Я просто людина, яка звикла давати інтерв'ю. Це в мене досвід років 20, якщо не більше. І важкувато все ж таки, ну, коли ти один сидиш перед камерою і щось про щось говориш, забуваєш там. У мене ні, я повторюю, в мене ні плану немає, ніякого. Я от щось прийшло мені в голову, я захотів записати і поділитися своїми думками. Ну і найнеприємніше це те, що відбулося, все ж таки, знов не буду повторювати. Сподіваюся, що всі ті, хто писали, що я брехун, фейкомьот і так далі з приводу відставки Залужного, вони це писали несерйозно. Я не сумнівався, що це буде, і не сумніваюсь, моя перша публікація вийшла літом 22-го року про те, що планується відставка Залужного. Залужний не є лояльним до команди Зеленського, принаймні так вважає команда Зеленського. І це питання було питанням часу. І зрозуміло, що в 22-му році, особливо після відбиття Київської області, після звільнення Харківської області, після звільнення Херсону, ну що це не можна було, ну це вже політично було небезпечно. Тому це відбулося тоді, коли це відбулося, так? І відбулося воно дуже, що мені, ну, ще раз кажу, я стільки вже інтерв'ю дав з приводу Залужного, що трохи вже ця тема набридла, але ми бачимо, що відбулася така ситуація, що от сталося. Тобто не пішов у відставку, не пішли в відставку, а сталося, так? Ніхто слово відставка не використав, нічого, всі пообнімалися, поцілувалися, Залужний нагороджений Героєм України. Ну, виглядає все чудово. І саме проблема найбільша, про це я постійно кажу, це посада головнокомандуючого. Якщо б це був прем'єр-міністр, будь-який міністр інший, там була б якась політична позиція. А тут виглядає так, що хтось, ну не хтось, ми всі вкладаємо якісь амбіції Залужного чи якісь погляди, які він ніколи не висловлював. І оця ситуація, вона, ну, я про це казав, на жаль, що мої прогнози, і це по вчорашнім подіям, ну, ж події, просто зібралися люди на Майдані.
До речі, на мене накинулось дуже багато, я написав про те, що, ну, так, натякнув, що це все липово. Ну, липово не в плані того, що, ну, а не словом. Офіційних організаторів цього міроприємства не було, жодної політичної структури, яка взяла на себе відповідальність, не було. А телеграм-канали, близькі до зрозумілої структури, показали, що купка людей зібралася, маргіналів, щось покричали і розійшлися. Ну, деякі телеграм-канали просто перетворилися в знущання над людьми, як вони там все це відображали. Ну, тобто відбувся такий, як так мовити, викид енергії до певної міри з обох сторін. Можливо, хтось, хто був на Майдані, дійсно вважає, що це потрібна була акція. Ну, мається на увазі, важко просто, важко аналізувати такі події, коли суб'єкт, який, ну, нібито має політичну волю, нічого не говорить про наявність цієї політичної волі. Я зараз про Залужного, так? А постійно йому додати якісь функції, якісь бажання і так далі, ну, воно закінчиться тим, що просто, ну, буде знов чергове розчарування. На жаль, я це прогнозую, я брехати не буду, я прогнозую, що дійсно це відбудеться за 2-3 місяці. Його не забудуть, звичайно, він герой України, він рятівник України, він зайняв своє історичне місце, але я думаю, що сподівання на нього, так, які незрозуміло, ну, тобто зрозуміло, що ті, кому не подобається Зеленський, була противовага Залужний, так, що це зійдеться, так би мовити, тема. Навряд чи знайдуть якогось нового кумира. Можливо, але можливо, все можливо з новим головнокомандуючим, яким дуже багато негативу вилилося останній час. Із Росії він приїхав, народився. Я про російських читаю вже ледве не інтерв'ю його батьків про те, як він не любить українців, там, ну, всяке інше, так, що він не знає української мови. Про М'ясника вже західна преса пише. Я не військовий спеціаліст, це хай військові обговорюють, це їхнє право. Я як політтехнолог, так, що у будь-якому разі це рішення Зеленського, за яке він буде нести відповідальність. І зважаючи на те, що подальші події, які будуть відбуватися на війні, в них вже є певний алгоритм заданий, дуже поганим забезпеченням, недостатністю ресурсів, Проблеми з мобілізацією і таке інше. Тобто зрозуміло, як вона найближчі місяці, так? І судячи з того, про що сказав в перших своїх заявах Сирський і Зеленський, вони це усвідомили, тому не буде такого, розуміємо, да, як було на початку 23-го року, що ось контрнаступ, ми звільнимо, 91-й рік, замовляємо каву в Криму, буде більш реалістичні, і Сирський буде відповідати цьому реалізму. <coughs> Пробачте, буде відповідати цьому реалізму, і тому, ну, я не те, що прогнозую, я взагалі не люблю прогнозами займатися, але я думаю, що певний негатив буде з нього сходити. Хоча, знову ж таки, все можливо, можливо, якийсь провал, можливо, ще якісь проблеми, не дай Боже, так, і вся ця ситуація може знов розвернутися. Хоча, знову ж таки, жахлива була б ситуація, коли б українці не довіряли би головнокомандувачу. Я не кажу про верховного головнокомандувача, тому що через те, що він не тільки верховний головнокомандувач, він ще президент країни, це політична посада. Я кажу про конкретну військову посаду. Тих людей, які він привів, я прочитав військових, вважаються суперпрофесіоналами з бойовим досвідом. Тому будемо дивитися. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, про всі бонуси цього я вже розповів. До наступних зустрічей!